Позицію навколо музею Степана Бандери. Як прийшлося грати у словесні ігри, як прийшлося маскувати рядок у бюджеті меморіальним комплексом, другим, третім, четвертим, виключно для того, аби у бюджетному комітеті не встали і не сказали: у нас є більш важні вопроси, ще не закриті бюджетним процесом. Я не хочу, аби це все ідентифікувалося, скажімо так, виключно чи з Росією, чи з російськомовними людьми. Я просто переповів практично один в один ситуацію, яка була. Я просто хочу сказати, що галичани, якщо хочуть протягнути свою ідею, своє бачення України на весь український обшир, мають, ну, якнайбільше посилати туди до високої влади тих людей, яких вони вірять, з яких вони можуть запитати, але їм треба давати і високу міру відповідальності тим людям, і разом з тим давати високу міру степеню свободи. Тому що, повторюю ще раз, влада – це настільки жорстка і жорстока інколи гра, що без можливості маневру, без можливості інколи відступити на півкрока вправо чи вліво для того, аби отримати плацдарм для наступного руху вперед, ну, тоді нічого у нас не вийде. Якщо ми схочемо вже нині, зараз, терміново і так, як ми хочемо, а не так, як інколи диктують обставини.
Обставини диктують по-різному, але попри все не залишає відчуття завойованої нації, кажучи словами пана Опанаса Заливахи. І, знаєш, Богдане, здається мені, що уже, очевидно, занадто довго ми мусимо схиляти голову. І занадто довго інтерес український залишається десь на...
Я проти того, я категорично проти того, щоб ми схиляли голову. Я категорично проти того, аби хтось навіть думав, що ми, скажімо, люди, які вийшли звідси з галицької глибинки, хочемо десь український інтерес на якийсь маргінес, на якісь задвірки відсувати. Це є однозначно. Але просто треба також розуміти, ну ти ж сама сказала тезу про своїх боярів у чужій владі. Я не хочу сказати, що влада геть чисто чужа, але я хочу сказати, що в цій владі і довкола цієї влади є дуже багато людей, які відстоюють, я не хочу сказати, що антиукраїнські інтереси, але це абсолютно приватні інтереси, які нічогісінько інколи не мають спільного з тим, що є інтересом українським. Вони називаються антиукраїнським інтересом. Це глибоко приватні інтереси.
І ці приватні інтереси, власне, дуже часто і перешкоджають тому, що немає закону про українську книжку, немає нормального закону про функціонування державної мови, немає нормального закону про шкільництво, немає нормального закону про дуже багато сфер нашого життя, того життя, яке називаємо духовним. Але мені сьогодні хотілося говорити про поезію. Власне, і запросила я до Нашої програми на філіжаночку кави Богдана Томенчука як поета.
В цій захиканій грі ти у Бога останній, бо хрещений у Дніпрі, а Христос у Йордані. Чом ти став витирати догідливо своїм прапором панські плоти? Чи забулось Боянове видиво, чи порепались княжі щити, чом бубниш за чужинською лайкою про історію власної бром, твоя гідність прогнилою чайкою засмерділася разом з Дніпром, обернулась держава малиною за законом злодійських малин, то задумана їх Катериною, стерпла доля твоїх Катерин. Загребуть тебе сапою тихою, утрамбують глухий саркофаг, ти не визнав обріза під стріхою, будеш жити з обрізом в штанах. В цій захиканій грі ти у Бога останній, бо хрещений у Дніпрі, а Христос у Йордані.
Богдане, а скажи, будь ласка, а іноді тобі не буває, ну, не страшно, скажімо так, лячно за свої вірші? Адже їх читають і читають доскіпливо.
Оля, в 66-му році мені було 11 років, і я розпоров печінки на 6 шматків. Вони в мене зшиті з 6 шматків. Ну, в селі як могли, тато з мамою так мене оберігали від тих сільських негараздів, які десь могли би негативно вплинути на процес виздоровлення чи як, але настав складний 69-й рік, повінь і так далі, і тому подібне. Мені 14 років, ріка раз по раз заливає те місце, де ми могли накосити трави корові на зиму. Мама горбатіє на колгоспному полі, бо дали ділянку ще й на тих, хто в місті працює, тато працював на колії. І приходить дід Яків, по татові дід, і каже: ну що, синку, і мене назвав синку, мусиш вже йти, бо, каже, треба косити, бо то зима своє спитає. І, ну, який з мене був тоді косар, але коли вже сіли полуднувати, то я тоді вперше випив 50 грам, причому в присутності діда. Дід налив і щось так подумав, подумав, і каже, знаєш, як твому татові було стільки років, скільки тобі, я робив обхідником на колії. І мені сказали, що як я хочу далі лишитися обхідником на колії, це було за Польщі, мушу записатися поляком. А твій тато прийшов і сказав, що як ви запишетеся поляком, я кинуся під поїзд. Той, що їздить попри нашу хату, той, який ви там оглядаєте, берів не ходив. Каже, і дід сказав, я мусив піти в наймити. Така була моя перша наука косовиці. Якщо мені після того має бути страшно за свої вірші, то, зрештою, вибачай, наскільки я розумію, на південь, на захід, на схід ми не можемо окинути поглядом, де закінчується територія цієї держави, яка іменується Україною. Я не хочу і думки про те, що мені тут має бути страшно за те, чим я живу і про що я думаю.
Богдане, гаразд. Ну, а крісло?
А що крісло?
Ну що крісло? Я крісло собі склепаю сам, як я що вмію, мене колись вчили табуретки робити, крісла робити. Я говорю так, і в житті, я не думаю, що є в житті щось важливіше за людську гідність, розумієш? А людська гідність, вона, ну, далеко міститься не в тому місці, яке дотикається з кріслом.
Знаєш, Богдане, пригадую собі твою маму, пригадую гарний вірш «Мамо, Криниченько, казка».
Мамо, криниченька казко, місяць забрів у ріку, стихла натруджена пташка в небі на рушнику. Мамо, стривожені коні в осінь забігли сумну, день ваш приліг на ослоні і ненадовго заснув. Мамо, немов чорнобривці, зорі цвітуть у вікні. Голос ваш знову приснився, і колискові пісні. Мамо, єдина молитва, як на початку розлук, плаче душа несповита у доброту ваших рук.
Знаєш, Богдане, здається мені, що надто багато нам ще треба зробити. І надто багато нам ще треба перейти. Але, знаєш, якось незатишно стає від того, що, можливо, рідшають ряди.
Я не думаю, що вони рідшають. Я не думаю. Просто хочемо цього чи не хочемо, суспільство стає іншим. Ну, скажімо так, наші діти далеко не такі, які ми були у їхньому віці. Але я бачу нормальне покоління, яке мислить дуже нормально, яке не хоче своїм поступатися, яке не хоче цуратися своєї мови, але яке хоче утверджувати себе не тільки гопаком, не тільки держаком від прапора на мітингу, яке хоче утвердити себе за комп'ютером, яке хоче утвердити себе своїми мізками. Я думаю, що тут наше завдання перейти у розмові з нашими дітьми від розповідей про наш героїзм, про наш трагічний героїзм, до того, що крім трагізму в нашій історії були і величні речі, великі творіння, і наукові,